Угу.
Тобто проблема Одеської міської ради і депутатів комплексно, якщо говорити, це відкритість. Ти знаєш ситуацію з депутатським порталом. Якщо на початку повномасштабного вторгнення його закрили з безпекових причин, то, ну, в лапки візьмемо, то зараз восени 23-го року його відкрили, з дуже великим тиском відкрили, але навіть про депутатів наявна не вся інформація.
Начебто безпекових причин.
І наразі в нас є Вінницька міська рада, яка досі не відкрила біографічні відомості з безпекових причин, і Одеська міська рада, яка щось відкрила. Відповідно, якщо на початку, коли ми до 2000 року, 2020 року починали моніторити, да, і біографії були всіх депутатів, то зараз щось відкрили і про 11 нема нічого, навіть фотокартки.
Тобто ми говоримо про те, що на оцінку може впливати фактично сама міська рада, бо все ж таки ми розуміємо, що депутатський портал контролюють не окремі депутати, свої сторінки вони ж не можуть самі наповнювати.
Так?
Вони можуть передавати інформацію, але вони не впливають на саму сторінку.
Так? Так.
І, відповідно, в залежності від діяльності місцевої ради може залежати от і оцінка всіх депутатів.
Абсолютно. Так.
Супер. Тобто ми маємо, в тому числі, ми як медіа, ми постійно говоримо про необхідність підвищення прозорості місцевої ради, бо в Одесі з цим не тільки з депутатами є проблема. Окей, депутатський портал. Що ще можемо зробити?
Далі, якщо в минулому році одеські депутати брали це як, ну, не виправдовування, як критерій, да, що ми не можемо посприяти в тому, то ми повертаємося до нашого соціальних мереж. І виникає абсолютно зрозуміле питання. Якщо на сайті міської ради, до якої ви не маєте доступу, не можна щось оприлюднити, то у вашому Фейсбуці можна. І, якщо чесно, то це наша така, ну, нехай буде заява нашої кампанії, тому що все, що депутат говорить, що багато є таких рад, де є, ну, або супротив, або невідпрацьований механізм передачі інформації від секретаріату на сайт, від депутата, помічників, то на власному Фейсбуці оприлюднити там біографію. У нас тільки один депутат на Фейсбуці оприлюднив біографію, так?
Угу.
Контактні відомості, статичні інформації.
Тобто мова йде навіть не про сайт, який, ну, насправді
Абсолютно, так.
в сучасному світі зробити сайт, візитку депутата, ну це, я не знаю, півгодини роботи, і головне, щоб ця інформація була, власне.
Здавалось би, так. Так. Але навіть все, є Фейсбук, є Інстаграм, будь-яка соцмережа додає можливості, ну, опублікувати свої.
І, відповідно, додала бали би.
Абсолютно. Ми використовуємо при моніторингі всі доступні відкриті джерела інформації. Абсолютно. І якщо раніше це було тільки сайт міської ради, то зараз все, де ми можемо знайти інформацію, і навіть, о Боже, звертаємося декілька разів до самих депутатів. Дайте нам, будь ласка, представникам громадської організації, не просто виборцям, да, від яких можуть або там не хочуть спілкуватися, інформацію про ваші відомості.
Зрозуміло.